Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Кінець місяця, кінець літа, і я рада сьогодні показати вам відео, мої правдиві відгуки про пусті пляшечки, про те, що закінчилося в мене в серпні місяці. Дивимося. Як зазвичай, мої вітаміни незмінні, які я зараз приймаю. Перше, що я покажу, це магній. Магнезіум плюс у мене закінчився. Тут магній із мінералами. Є ще мінерали і D3, і К2, і селен. Тому, звичайно, що мені і саме в цьому магнію тут більша дозіровка, тут 200 мг. Тому мені цей магній більше подобається, результативніше, але нічого страшного, все одно, так як я вже розповідала не в одному відео, магній потрібно форми міняти, тому я з радістю зараз замінила на той, що є в нас в каталозі, де 100 мг. Правда, що він без мінералів, ну нічого, п'ємо окремо ще й мінерали. Тому раджу, звичайно, що один, що другий магній, тому що зараз така пора в нас, ми багато хвилюємося, багато переживаємо, і щоб бути здоровим, тому що наше здоров'я все залежить від нашого спокою, від наших нервів, як ще кажуть. Тому придивіться, купуйте обов'язково цей продукт і будьте здорові. Ну і на постійній основі, де я довго не буду вже зупинятися, приймаю на постійній основі, так як маю проблеми із щитовидкою, тому мені назначено пити вітамін D3 навіть влітку. Спочатку мені казали, що потрібно робити перерву, але на літо. Я так якогось літа спробувала, мені зовсім не сподобалося, тому що себе почувала хуже, тому навіть і влітку не роблю перерву. Просто в зимовий час я п'ю 4 одиниці, а влітку 2. Маю перездати аналіз, постійно контролюю його, моніторю по аналізах. Ось знову перездам, я буду дивитися, чи буду поки залишати на профілактичній дозі, чи потрібно піднімати, якщо там щось буде погано в аналізах. Тільки так, тільки контролюємо. Просто так ми не п'ємо і не займаємось самолікуванням. Значить, ще один продукт – це такий Ну, дієтична добавка для пам'яті, але ще й вона з омега-3. Омега-3 теж дуже радять уже, тим більше у віці, приймати на постійній основі. Є в нас ще інша омега, але ну, ця і дешевша, і якби мене вона влаштовує, тому що я дуже, ну, я все-таки вживаю рибу, люблю її, тому мені поки достатньо і такої омеги. А хто вже не вживає рибу, то, звичайно, що я раджу придивитися до іншої нашої омеги. Вона дуже класна, я її теж приймала, але поки зупинилася на цій омезі. Так, ну що ж, по вітамінах у мене все. Ще закінчився у мене засіб для вен. Казала, що я цей засіб здебільшого використовую взимку, влітку каштан, але хоч і каштаном я користуюся, все одно роблю пару днів таких перерива від каштана і використовую ось такий венотонус, дуже класний теж гель такий з кінським каштан, з екстрактом кінського каштана і медичної п'явки, дуже гарно при варикозі. І що ще добре, хто не хоче, щоб холодило, або є якісь противопоказання, що до прохолоджують, якщо є захворювання суглобів, то тоді краще не на каштан, а ось на такий саме венотонус звернути увагу. Раджу теж. І, до речі, з понеділка буде дуже крута ціна і на крем-бальзам для вен, і на бальзамчик для суглобів. Тому, в кого є проблеми з ніжками, звертайтеся, я розкажу, як ці продукти придбати дешевше. Потім ще один продукт закінчився. У нас є в каталозі ось такий засіб для, точніше, засіб від грибка нігтів. Можна ним користуватися як для профілактики, можна користуватися в лікувальних цілях, але в мене є така проблемка. Скоріше, по опису мені підходив більше 7 в одному, але я не знаю, мої нігті вибрали ось саме такий засіб проти грибка, і я ним користуюся. Так як я не ношу ні лаку, ні Ну, нігтики не роблю, але хочеться все одно пластину, ну, мати свої, хоча б свої гарні нігті. Без цього засобу в мене нігті не відростають. Вони або ламаються, або слояться. Коли я використовую ось оцей засіб, мої нігтики і гарно ростуть, і не слояться, і стають більш грубші, не ламаються, що я можу мати манікюрчик. Тому, звичайно, користуюся не так, як для лікування грибка, що там кожен день наносити 4 дня, а потім стирати. Ні, наношу, поки він є на нігтиках, то я носю. Можу ще там, якщо десь трішечки він уже стерся, то я можу поновити, ну, один раз. А потім все-таки я його знімаю і наношу потім по новій. Ну, в тиждень я його наносю в середньому десь, ну, раза два на нігтики. Ну, так, через 3, через 4 дні. Але потім, я ж кажу, що в мене набагато якісні пластина, товстіша, не ламається, не крошиться, не лопають ногтики, тому теж, в кого є така проблема, це, скоріш за все, від того, що маю захворювання щитовидки, я так списую, але все-таки ось такий мені засіб допомагає мати свої власні гарні нігті. Тому рекомендую. Як господинька, звичайно, що зараз і консервація, і так посуду постійно миємо, тому закінчився засіб для посуду. Цього разу в мене свіже яблучко, приємний аромат, хоча яблука в косметиці я не сильно так люблю, але приємний такий аромат. Користуюся, гарно піниться, гарно вимиває посуд. Ну, а якщо вдруг там консервували, жарили перці або ще щось таке, що сковорідка, ну, дуже вже така жирна виходить. А може хто рибу смажив, бо я не смажу, то я за рибу зразу і забула. Сезон перців, тому за перці сказала. Тоді, звичайно, що раджу ось такий засіб, це мило. Мило, рідке мило для рук, яке усуває неприємні запахи.
І воно має нейтральний pH, не пересушує шкіру. Ну, запахи риби, цибулі, часнику. Якщо ви щось на досточках різали і досточки мають запах, ну, теж від тої самої риби, як я вже попередньо сказала, що рибу я все-таки вживаю, ну, мені цей засіб в поміч, там і руки вимити гарно, і досточки. Ну і, звичайно, що якщо щось жарю на сковорідках і вони, ну, прям такі жирні, то, звичайно, краще ось оцей засіб справляється вимити їх. Тому рекомендую. Тут об'єм літра, вистачає 1000 мл, да, літра, вистачає цього засобу надовго. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я його купувала, прям дуже довго він у мене. Тому теж придивіться і користуйтеся, прибирайте всі запахи. Тим більше йде вже сезон осінь, ми будемо купувати яблука, вони не завжди вимиваються навіть у теплій воді. А ось цим засобом рекомендують навіть мити фрукти, овочі. Ну, я можу ним тільки яблука, якщо то прям як чувствується, що ніби парафін, тоді я ним дійсно трішки мию. А так більше в мене для, щоб помити руки, дошки від риби, цибулі і часничку. Ну і якщо коли там щось пожарила, ну це буває вкрай рідко, тому мені вистачає, мабуть, на так довго. Ну і, звичайно, наш одяг має бути чистий, тому засіб для прання кольорових речей, тому що, ну, зараз якби в машинку йдуть всі речі разом, воно все легеньке, все тоненьке, вміщається багато, економимо електроенергію. І ось такий засіб для прання. Засіб класний, рекомендую. Тут 1 літра, вистачає на 28 пранів. Я, звичайно, що вам кажу чесно, що я не засікала, не рахувала, палички не ставила, наскільки його вистачає, але вистачає надовго, гарний засіб. Треба дуже трішки, все вистірує. Ну, якби заміряла ковпачок, тому що я все одно переливаю в іншу бутилку, то десь так рахувала, що так і буде, десь 25-28 циклів прання. Задоволена дуже цим засобом, рекомендую. Я вже іншим порошком і, ну, не купую, не перу. Це беру, коли є гарна ціна, якщо знижена ціна, або ще більше буває, що якісь розпродажі, якісь акції, беру про запас і користуюся в задоволення. Ну і закінчилися в мене чомусь аж відразу дві упаковки серветок. Мабуть, сказується виключення світла і води, тому ось так. Беру зараз, перевагу надаю ось саме таким дитячим, вони мені плотніші чомусь. І, ну, просочені ті і ті гарно, але ці плотніші і ніби чуть-чуть більша сама серветка. Звичайно, що наші універсальні там ще більше просочені і ще більша серветка, но іноді беру ось такі, бо часто вони теж в розпродажках, в цьому. Я ними і для прибирання використовую, і щось десь витерти, іноді і руки витерти, тому що, я ж кажу, якщо немає води, то хочеться витертися всьому. І якщо ж це дитячі серветки, звичайно, що вони ну, більш ну, подразнень ніяких немає. Тому більше я даю перевагу таким. І ще з серветками був прикритий. Закінчився в мене блиск для губ. Користувалася ним, задоволена, не липкий, більш аж до помади схожий. У мене зараз і матова така помада кольором, і цей блиск був. Просто що, ну, звичайно, що він не сохне, а, ну, так, як якась помада пом'якшувальна. Мазну ще, бачите, ось даже такий сводчик можна зробити. Ну, вже все, вже кінець, я вже повишкрібала і на бутилочки, прямо видно полоси <laughs> тоді, як шкребу. Тому вже все йде в пусті баночки. Зараз взяла інший блиск, прозорий, яким теж користуюся в задоволення. Ну, от від Містумі цей прозорий блиск Він більш глянець дає, бо це все одно був такий блиск, він як матовий трішки, блиску, як такового не було. Хоча зразу вроді є так на руці, але на губах він трішки так якось як матовий виглядав. Просто що як помада було на губах. А от цим я користуюся зараз поверх олівця, то є гарний блиск, гарно зм'якшує що той, що той губи. Я вам вже наперед забігла, розповіла, що буде в наступних пустих баночках колись, тому що я фарбуюсь не так часто і, звичайно, що мені цих продуктів вистачає теж надовго. Ось такі були мої пусті баночки. Думаю, що ви щось для себе підкреслили корисне, щось побачили з тих продуктів, чим користуюся я, і обов'язково захочете спробувати продукцію компанії лівеста. Купуйте, насолоджуйтеся і будьте задоволені. Ну, а якщо ви ще не маєте дисконту в компанії лівеста, звичайно, запрошую в свою команду. Розповім, як вигодніше купувати, якими акціями користуватися, коли акції. Ну, а якщо ви хочете заробляти, теж допоможу і розкажу, і буду вашим наставником. Тому запрошую, посилання на реєстрацію буде під відео.